Усім привіт! Ви дивитеся, слухаєте Радіо Хартія. Це цикл розмов, який ми назвали «Кругова оборона», тому що ми говоримо про те, як кожен із нас, різних людей, з різних спеціальностей, з різними досвідами, може долучитися, власне, до оборони нашої держави. І я дуже рада в нашій цій імпровізованій мандрівній студії вітати мого хорошого приятеля, не побоюсь так сказати, музиканта і військовослужбовця Саша Буль переді мною тут сидить. Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм. Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного.
Протокольненько.
Та, згідно, відповідно, все вийшло. Ти сьогодні вже мав виступ на музичному фестивалі. Паралельно ти продовжуєш бути військовослужбовцем. Розкажи, мабуть, таке особисте питання, як ці дві ідентичності в тобі уживаються?
А, ну, це боляче, тому що мені дуже хочеться повернутись до того, чим я займався до армії, але кожне таке повернення, воно, знаєш, ніби бере оцю таку рану і туди просто якийсь такий іржавий цвях заганяє, тому що я виходжу на сцену, я от як сьогодні, наприклад, в мене був короткий сет, всього тридцять хвилин, але цих тридцять хвилин вони будуть так відлунювати і приємно теж в, десь в душі. Я буду їх згадувати ще тривалий час, але і вони будуть постійно мені якби нагадувати, що дивись, як воно було, як воно зараз. А, а це ж, типу, в мене ще мені там тридцять п'ять років, це ж, типу, вже от на носі криза середнього віку, яка мені там нашіптує на вухо. А, золоті роки життя проходять, а твоя кар'єра, вона там йде на спад, скоро про тебе всі забудуть, ти нікому не будеш потрібний. І це, звісно, мене турбує. Ну, тобто, це, напевне, а, після смертей близьких мені людей, це друга така найпсихологічно найскладніша річ, те, що я не можу займатися тим, чим я хочу займатися. Тобто писати музику, писати книги, рости як артист, розповідати людям якісь свої історії, ділитися якимись думками. А, ну, але сподіваюся, що ну, рано чи пізно я зможу таки повернутися, не перегорю і з тим багажем досвіду, який я тепер маю, непересічного, я зможу ділитися якось ним з людьми.
Хочу тобі сказати, що принаймні популярність і впізнаваність, як на мою думку, ти не втратиш. Маю таку історію, якось ми їхали з танкістами на позиції, і ну, вони там на флешці записують собі в машину, ну, щоб під'їхати до танка, не на танку їхала, на жаль. Е, вони записують на флешку якусь музику, щоб слухати в дорозі, і в якийсь момент ми їдемо in the middle of nowhere, вночі, в лісі, і я чую, що грає «Тримаємо посадку».
І я так, вау, та я ж знаю цю людину. І, ну, я знаю, що багатьом військовослужбовцям ця пісня дуже відгукується. Тебе вже, мабуть, про це питали неодноразово, як ти її написав, і чи відчуття, коли ти її писав, співпадають з тим, як ти зараз до неї ставишся.
Так, це, знаєш, деякі пісні дійсно втрачають якусь емоційну актуальність для тебе. Ти інколи, коли ти пишеш і коли ти записуєш пісню, уже навіть тоді ти не відчуваєш її так на студії, ніж в момент, коли ти її писав. А з цією ж піснею така е, історія, що вона мене тримає дотепер, тобто я абсолютно неї не охолов, я вважаю, що це одна з найкращих моїх робіт, які я е, написав, не дивлячись на те, що це якихось там простих чотири акорда, нічого в ній складного немає. Але, я думаю, секрет цієї пісні в тому, що, е, що вона от така жива, тобто вона народилася як прикол. Ми просто з чуваками десь там стояли, зморені, курили якісь там чергові цигарки, пили якийсь нон-стопчик, редбульчик, щось собі думали про життя, і хтось там почав розповідати: слухайте, ви там чули, що псу Патрону там дали якусь нагороду, був черговий інфопрецедент з псом Патроном. А, і я кажу, я не знаю, блін, що там той пес Патрон тримає, чуваки. Ну ми, блін, вже задовбались тримати ці посадки, села і так далі. Тож доки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. А, і це, власне, стало такою, ну, от формулою, з якою потім розрослася ця пісня, такою основною ідеєю, лейтмотивом. А, і це ж просто все речі, які я пережив протягом того року, який я провів на фронті. Всі ці корчі, на які ти постійно молишся, тільки щоб він десь не став.
Не зламався, та
Та в такому місці, де бажано взагалі не ставати, де бажано їхати овер сто п'ятдесят кілометрів за годину.
з вимкненими фарами.
Так, так. І, власне, от вся оця, ну, скажімо так, романтика, хоча я не скажу, що це дуже романтично. Е, от, і, і тому, напевне, вона подобається мені, і я радий, що вона подобається іншим військовослужбовцям, бо вони не чують там жодного пафосу, вони не чують там жодної якихось героїзації і якогось такого військового епосу. Е, ну, це просто про життя, про те, що кожен з нас би, напевне, міг би займатися чимось іншим, хотів би займатися чимось іншим. Ну, але в житті не завжди все йде гладко, і просто інколи треба займатися, займатися війною. <laughs>
А, ну от не можу тоді не спитати, чи шкодував ти про своє рішення долучитися до війська, і що, ну, що за думки в тебе виникали?
А, а, Я взагалі вважаю себе людиною, яка, типу, звикла не шкодувати про якісь скоєні речі, бо ти ніколи не знаєш, як Кормак Маккарті в одному з своїх романів написав, ти ніколи не знаєш, можливо, твоя погана вдача врятувала тебе від ще гіршої вдачі, так? Воно могло все повернутись невідомо як. То я міг не піти в армію, залишитись в цивільному житті, поїхати на гастролі і розбитись на машині в переїздах між містами. Ти ніколи не знаєш. Ем, але, звісно, є в мене такі емоційні моменти дотепер, і були вони, повторюються, але це такі дуже... Е, це не ратіо, це емоціо. Такі моменти, коли я думаю, боже, ну на чорта тобі була потрібна та армія? Ну вже коли ти третій рік в армії, і ти волів би з неї нарешті демобілізуватися, а ти цього не можеш зробити, коли ти отримуєш якийсь черговий ідіотський наказ, витрачаєш чергову енну кількість годин свого життя, ну на якісь просто ідіотські реально завдання, які може, в принципі, робити мавпа, е, ну то, звісно, ти думаєш, блін, ну нафіга я сюди потрапив?
А знаєш, я от в такі моменти зневіри, вони у всіх, мені здається, трапляються, думаю про те, що чим більше людей з різних галузей, з різним досвідом потрапляють всередину системи сил оборони, тим більше шансів змінити її на більш людяну. Чи ця думка тобі якось допомагає триматися? Бо мені, наприклад, досі допомагає.
Знаєш, це те, що, власне, мене дуже мотивувало. На, ну, я з родини військовослужбовця. Тобто я бачив армію з, з пелюшок.
Угу. Тобто ти знав, куди ти йшов?
Абсолютно. Але я чомусь був наївно впевнений, мій батько на момент початку повномасштабного вторгнення уже років дванадцять як не був офіцером Збройних сил. Він свого часу звільнився в званні полковника за вислугою років. Він все своє життя присвятив армії, він фаховий військовий. Він закінчив на той момент найбільшу кузню кадрів в Москві офіцерську, потім навчився до оперативного рівня, був учасником бойових дій. З початком повномасштабки знову мобілізувався, пішов на фронт в, в якості комбата, будучи полковником, тобто, тому що не боявся польової роботи. І я потрапив в батальйон теж, де було дуже багато, власне, людей з цивільного сектору, добровольців, вмотивованих. Я подумав, вау, так виявляється, армія – це не ото от уродство, в якому мій батя служив. Коли я був, ну, там, школярем, студентом, і мій батько мені пропонував зробити військову кар'єру, я казав, я ліпше здохну, просто мене можете викинути на сміття, щоб я там згнив заживо, але я в армію не піду. І коли почалась повномасштабка, я пішов в армію, побачив оцю от нову армію, я думаю, вау, клас. Може навіть замислитись з приводу кар'єри військовослужбовця. Ну, але потім, на жаль, ну, дуже багато цих ілюзій розбилися е, в зустрічах з Ну, sorry, може, якось ображу, але в основному з кадровими офіцерами старої закалки, які робили все для того і продовжують робити, щоб повернути оту от стару армію в дубку, таку пошловату, де, ну, де офіцер – це не зовсім офіцер, це дуже часто такий солдафон.
Побуду, знаєш, тут оптимісткою е, і скажу, що все одно, мені здається, критична маса людей, які долучилися до війська нині, вони вже не дадуть тої системи повернути. Ну, мені хочеться бути такою оптимісткою, бо, бо тільки е, нормальна армія, а не маленька радянська, може велику радянську перемогти.
Ну, я теж сподіваюсь, так. Так, так, я теж сподіваюсь. Для нас просто це тепер питання виживання. Це вже не, не хочемо ми чи не хочемо, мріємо ми чи не мріємо. Ні, або це буде так, або, ну, на жаль, нас е- чекають неоптимістичні прогнози, мені здається.
Хочу повернутися до творчості твоєї, до твоїх виступів. В тебе зараз є можливість час від часу давати концерти. Це концерти зазвичай ж з благодійною метою, чи це не на сто відсотків з благодійною метою. Чи стало важ, важче збирати кошти? Бо, ну, багато волонтерів, коли це невеликі фонди, які мають там десять років досвіду за плечима, а якісь такі точкові речі роблять, кажуть, що, ну, тобі треба танці з бубном вигадувати, якийсь, не знаю, кардебалет, щоб тобі просто задонатили на черговий збір, і ти встиг, головне, передати те, що зібра... те, що попросили.
Так, це правда. Це правда. Потреби, які я, ну, я навіть будучи весь час перших днів в армії, я все одно використовував якусь на якусь свою медійну популярність, симпатії, так, людей якісь до мене для того, щоб допомагати там власному підрозділу, хлопцям з інших підрозділів, якимось своїм друзям.
І свою бульбашку всю, правда?
І це дійсно так, що складніше. Я думаю, це не лише пов'язано з тим, що там хтось там втомився від війни, хтось просто поїхав з України, якось дистанціювався від цього. Це пов'язано з тим, що, ну, країна третій рік в стані, ну, реально дуже руйнівної, складної війни. Наша економіка від цього сильнішою не стає. Я і так дивуюсь, що ми досі живемо в тих умовах, в яких ми живемо, що ми можемо собі дозволити там фестивалі, у нас функціонують там ті чи інші процеси. Просто у людей менше грошей, ну, відверто. А у людей все більше страху, а що буде далі, тому що це не закінчилось за рік, не закінчилось за два, невідомо, коли закінчиться, і, ну, люди якісь роблять заощадження, вони бояться інфляції, вони бояться а, дефіциту певних товарів, вони бояться перебоїв з електропостачанням а, і мусять...
І зрештою люди намагаються хоч щось в цьому житті, такому буремному і неконтрольованому, контролювати. Ось хоч, хоч, хоч цю, цей якийсь маленький шматочок.
Ну так, так. Так, тому насправді е- я б не став нарікати на наших людей, що вони там якось зажлобились. Ні, це і так феноменально, наскільки у нас ця волонтерська історія продовжує і надалі триматись. Ну, come on, ми забезпечуємо е- коштами звичайних цивільних громадян інколи просто настільки потужні якісь проєкти, що я впевнений, що, ну, я не знаю, чи ще якась би країна в Європі, а то й в світі могла би з нами в цьому плані позмагатися. От,
Мені так в приватних розмовах якось розказували, що до нас навіть приїжджають іноді іноземці і питають е, про цей досвід волонтерства, бо, ну, типу, ніхто не думав, що цивільні здатні так е, забезпечувати власне військо в таких критичних умовах. Так що нам треба е, цей, не знаю, це теж на якомусь прапорі нести.
так, так.
Ем, але все-таки, чи змінився підхід до зборів? Чи доводиться тобі, наприклад, якісь, не знаю, нові фішки вигадувати, там не просто вже концерт відіграти, а запропонувати там, не знаю, зустріч е, на екскурсію, е, на пиво, даруйте, що про таке кажу.
Так, доводиться. Ну, власне, сьогодні ми це і пропонували. Один з лотів, який був, це просто можливість зі мною записати якесь відео на, на бажання донатора, привітати когось з його друзів, ну, будь-як використати мене перед камерою смартфона. А, тому доводиться, ну, в такі часи, ну, мусимо бути вигадливими, мусимо робити якісь от такі пстрички, якось до себе привертати увагу. Плюс, плюс, ну, зборів вже постійно дуже багато. Ну, я реально сам інколи гортаю стрічку і думаю, о, треба, коротше, допомогти, там якихось своїх пару гривень закинути. Потім наступна сторіс, блін, і сюди треба закинути. І тут хлопці теж знаю їх, знаю, що ці гроші дійсно підуть, ну, за, за потребою, і що вони ефективно працюють. І, ну, і тому просто така трошки конкуренція. Це, звісно, сумно, тому що, ну, умовно, деякі бригади працюють краще з своїм, своїм, своєю якоюсь візуалізацією, присутністю в медіапросторі, деякі гірші.
А дехто не має просто взагалі цієї публічності, і, типу, тому йому важче це робити, і тому точково дуже важливо таких людей підтримувати.
Так, так, так. Так, так.
Я, до речі, бачила, що в тебе багато таких зборів, от, ну, конкретно якійсь людині, якій ти знаєш точно, що е, треба передати.
Так.
А чи є в тебе якийсь рецепт, ну, як ти для себе визначаєш, що от цей збір важливий, а цей, наприклад, ну, нашу людині в, в учебці там найкрутіші штани Cray Precision?
Ну, по-перше, я е, принципово не котірую жодні збори на шкарпетки, е, термуху X-Bionic, так, їжу, закупівлю сухпайків, е, не знаю, на, на якийсь там одяг, от, власне, форму Cry Precision.
Тонну олів'є.
Ну, я вважаю, що е, ну, яке б не було грошове забезпечення у військовослужбовця, навіть якщо він отримує звичайну солдатську зарплатню, знаходячись на, проходячи Б З В П, він все одно може собі купити якусь не яку непогану, вже непогану базову, базове спорядження. Плюс, насправді ж, держава тебе голого не відправляє на фронт, правда? Ми всі це прекрасно знаємо. Ці іпсошки, вони давно розвіялись про те, що взяли, зловили, посадили в бусик і в спортштанах кинули зразу в окоп.
Мені дуже хочеться пожартувати, що ми сидимо зараз в бусику, але, <laughs> та, але нам уже нічого не загрожує, бо ми і так військовослужбовці.
Да, реально, затягнула мене в бусик. Так.
А, а от про ці суспільні настрої теж нам хотілося б поговорити. Знаєш, здається, що все-таки, ну, суспільство дуже втомилося, і ставлення до, ну, просто до людини у формі на вулиці, воно теж змінилося. Якщо раніше тобі дякую казали, то зараз і очі відвертають час від часу.
Да, мені недавно сказали, ти, сука, в погонах. <laughs> Три, три тижні тому у мене перший був такий момент, коли я на собі відчув цю народну любов. Хоча я дійсно дуже багато відчував свого часу дійсно народної любові, коли ми там на, на тій же Харківщині просто заходили в магазини, нас там відмовлялись гроші брати, коли там нам зупинялись, дякували люди, плакали жінки, обіймали нас. І це не те, що ти воюєш за це, так? Але це все одно тобі приємно, та, та, це тобі дає якийсь додатковий пауер, якусь додаткову мотивацію.
Ну, це підтримує.
А е, от кілька тижнів тому я їхав, мене чувак підрізав на перехресті, просто ну, він був максимально неправий. Я просто відкрив вікно і кажу йому: чоловіче, що ти робиш? Він мені каже, ти, сука, в погонах. І поруч з ним сиділа <laughs> його якась там жінка, не знаю, дівчина, яка почала мені казати, там, ви воєнні офігіли, вас, те-те-те. Я просто мовчки закрив вікно, зчепив зуби, втиснув пальці в кермо і поїхав далі, тому що думаю, ну зараз просто буде якийсь джі ті ей San Andreas, якщо я зупинюсь <laughs> посеред перехрестя і почну йому пояснювати, що це неправильно. Але це неправильно. Ну, це неправильно. І мені б хотілося, щоб наша система працювала так, що такі вчинки, вони, по-перше, ну, мають максимальний осуд, а по-друге, щоб ти в такий момент просто міг подзвонити в поліцію і сказати, слухайте, я військовослужбовець, і зараз якесь чмо ображає мою честь і гідність. І щоб приїхала поліція, і їхні дії були однозначні. Тобі не, не треба було доводити, що ти, та, що ти тут їхав, і тобі якийсь чувак починає розповідати, що ти от, власне, сука, в погонах.
Хто в цій ситуації правий, а хто ні. Слухай, але ти от, розповідаючи цю історію, мені здається, дуже класний рецепт одразу і сказав, як з цим боротися. Треба просто сконцентруватися і далі їхати чи йти і робити своє.
Ну так, ну ти ж розумієш, якщо там я би вийшов, дав би йому в колокольню, це би закінчилось тим, що довкола одразу купа жертв російського ІПСО, які надивились тіктоків, дістали би свої смартфони і почали би фіксувати з усіх можливих ракурсів цей от акт справедливості, потім би це закинули в мережу, назвавши це Т Ц К б'є людей посеред перехрестя, не дивлячись те, що я не є працівником Т Ц К, військовослужбовцем, який служить в Т Ц К, але їм би було все одно. Ну, для всіх це би було Т Ц К б'є людей. Ну, типу, от і все.
Так, тому просто нам своє робить, тобі, зокрема, продовжувати творчість, наскільки те пережите власне, за часи повномасштабки, і саме твоя ось ця частина бойового шляху, вона вже стала чи ще стане основою книжки, може, наступної?
Стане, стане. Наступну книжку я писав, почав писати ще до початку повномасштабного вторгнення. Як і мій попередній роман, вона така дуже мілітарна. Тобто там багато спогадів про війну, війну нашу, теперішню, та, про яку я почав писати ще до її початку.
Тобто передчуття в тебе було, що станеться щось більше.
Звісно, так.
Ну, тобто війна то тривала вже, так.
Причому, що тривала, так, але в мене, власне, в романі повномасштабне вторгнення Росії в Україну починається в лютому двадцять другого року. Це роман, який я написав в двадцятому, двадцять першому, на зламі якраз. Я почав в двадцятому писати, в двадцять першому закінчив. І, і, звісно, в другій частині теж ця тема буде продовжуватись. Тобто, єдине, що тепер я, на жаль, вже зможу це все описати набагато реалістичніше, ну, тому що я маю вже якийсь власний емпіричний досвід, мені це простіше візуалізувати всі ці спустошені війною землі, сам процес ведення бойових дій, відчуття героїв, коли по тобі працює сто двадцятий калібр, сто п'ятдесят другий калібр і так далі. От, але
А наскільки засоби мистецтва, на твою думку, от взагалі здатні передати це відчуття? Чи це тільки емпіричний досвід?
я думаю, що це тільки емпіричний. Ну, я не знаю, ну як на словах розповісти про те, от про ті відчуття, які ти а, переживаєш, коли ти от...
Але ж фіксувати це все одно треба. Ну, типу, щоб наступні покоління...
Треба, ну ми мусимо намагатись. Насправді, там все ж мистецтво – це насправді намагання максимально круто відтворити реальність, та?
Так.
Або нереальність. Одне з двох, ти собі можеш і то, і то можеш комбінувати. Тому ми мусимо це робити. Це от, власне, постійний пошук і постійна оця от боротьба. І, і те, наскільки круто ми це зробимо, від цього залежить, як про нашу війну потім будуть говорити, як її будуть згадувати. Я вважаю, може це звучить трошки, ну так, зухвало і когось, знову ж таки, може образити. Ну, мені б хотілося, щоб наша війна стала частиною поп-культури. Це не тому, що я зневажаю життя полеглих, просто тому, що
А тому що це один із способів комунікації на ширшу аудиторію, яка, ну, не захоче, можливо, розбиратися глибше у проблемі, але через поп-культуру дізнається.
так, звісно, звісно. Ну, ми всі знаємо, що фашисти козли, нацисти козли, а американські солдати, які е, висаджувались в Нормандії, це класні хлопці, які в ріках крові штурмували пляжі, правда? Ми всі знаємо.
А хто це зробив? Голлівуд.
Так. Ну, мені б хотілося, щоб були такі фільми про Бахмут, про Авдос, про Запорізький напрямок, про Херсонський, про Харків. Ну, І, і нехай вони будуть трошки фантасмагоричні, нехай українських солдат там грають чорні чуваки, як це любить робити Netflix. Я не проти, чесно.
А, слухай, а як при цьому, ну от може ти для себе це питання ставив, не скотитися, знаєш, такий аж занадто пафос, не зробити таке, знаєш, слащаве патріотичне кіно, яке нікому, чи книжку, чи байрактарщину музику, хоча різна музика потрібна. От як не переступити межу?
Смак. Смак – це те, чого бракує, мені здається, багатьом творцям, тому що, ну, ти можеш технічно навчитись там те чи інше щось відтворювати, вивчити якісь алгоритми, освоїти якісь інструментарії, але якщо в тебе немає смаку, ти будеш гавнарем. От я згадую просто свою музичну юність, а я ж там, типа, в музику потрапив, коли мені було вже двадцять з гаком, я там першу гітару купив, почав там якісь свої розучувати кантрі, фольк пісні, і були чуваки, які там на той час уже, ну, реально порівняно зі мною віртуозно грали на гітарі. Ну вони, блядь, грали короля і шута, блядь, і арію, і проче. Ну, типу, от, будь ласка, просто в мене був смак, а вони були гавнарями.
А як виховувати цей смак? Ну, його ж, ну, людина не завжди з ним народжується. От що дієвці культури можуть робити для того, аби, е, знаєш, там, людина, яка вперше бере до рук гітару, вона не хотіла сектор газа на ній награти?
Ну, ти ж починаєш відтворювати в першу чергу та, те, що ти слухаєш. А, тому ми маємо виховувати свою аудиторію, як артисти. Взяв якусь планочку, ну давай трошки, може, піднімай потрохи, не, не якось не, не різко, щоб не втратити. Я розумію, що кожен зацікавлений в своїй аудиторії, але якось трошки веди їх за собою, розвивай, ну, не знаю, радіостанції, ну, радіостанції диктують багато чого в моді, в, в, ну, в моді на музику.
А пам'ятаєш, як всі е, сварилися на квоти, а тепер все нормально, і всі ж працюють, так?
Ну, і що? І що? Всім подобається, правда? Купу класної української музики, виявляється, є. Тобто я розумію, що це все бізнес, фестивалі теж. Ну, тобі потрібно десь балансувати між попитом е- і, відповідно, якусь пропозицію робити. Ну, але треба завжди давати цей трошки зазор, щоб наступного року, наступного дня, наступного місяця ти міг дати трошки іншу пропозицію, враховуючи те, що попит уже змінився через твої старання там під час минулої спроби. А, і це...
Ти часто говориш про таке з колегами-музикантами? Чи є у вас якесь спільне бачення, чи є якась тусовка, яка, знаєш, от з е, однією візією це робить?
Ну, зараз важко сказати. Бачиш, зараз ком'юніті довкола інших речей сформовані, ну, тому що це в першу чергу війна, армія, і я все менше часу.
Але ж воно теж формує, до речі, нові ком'юніті.
Так, це правда, це правда. Але так, ну, коли ми десь починаємо про це говорити, то завжди виходиш на цю тему, бо так чи інакше Якщо ти не якийсь, ну, sorry, кончений попсюк, просто кон'юнктурщик, ну, то ти, напевно, зацікавлений в тому, щоб, щоб якось творити культуру.
Слухай, а тут я, до речі, хотіла би тобі опонувати, тому що мені здається, навіть не дуже високої якості українська поп-музика, різної якості українська поп-музика, вона потрібна хоча б з однією метою. Вона витісняє російське.
Ну, це правда, це правда. Я теж погоджуюсь. Я не кажу, що е, там, не знаю, дика дичка і ще якісь такі речі, це, це щось не потрібне. Ні, ну тому що якщо їх не буде, то на їхньому місці там, умовно, буде якийсь Little Big мальський чи ще якась така е, срань. Е, просто, ну, воно, воно, та, воно, типу, окей, воно мусить бути, але я не знаю, мені здається, що, е, ну, от я просто приведу приклад, да, чому, е, якщо ми вийдемо на захід з України, там от Польща, Словаччина, Чехія, ми будемо бачити дуже, дуже так, насправді, е, дуже очевидно, як, рухаючись на захід, покращуються музичні смаки у людей.
Ну, планку все одно треба піднімати, та?
Та? Тобто загальний їхній рівень е, освіченості в історії музики, е, якісь е, жанрова палітра, яку вони слухають, вони будуть ширші. Е, ну, чому це так? А все дуже просто. Тому що чим раніше країна вийшла з-під е, залізного купола, з-під оцієї залізної шторки, е, тим, відповідно, раніше вона отримала доступ до так, різної музики світової, в тому числі американської музики.
Різноманіття.
Е, і тому, там, умовно, коли ти в якійсь Чехії сідаєш з якимсь мужиком в барі пити півко, ти можеш з ним поговорити про Боба Ділана, Ніла Янга, Бітлз, Джиммі Хендрікса, Дорс і так далі. Е, ну, у нас, я не знаю, якщо ти заїдеш в якесь рандомне українське село і почнеш говорити, називати всі ці бенди, ну, типу, в кращому випадку тобі скажуть, бля, чувак, ну, типа, Олег Винник, блядь, знаєш? <laughs> Ну, типа, ну, або щось таке.
А, а, але добре, що вже не Кобзон.
Так, ну так, так, це правда. А, ну, я в сенсі, я про те, що, ну, все ж, все ж таки виховує, правда? Ну, ми, типа, трохи довше були а, під впливом совітів, обмеженіші, і я...
Росія фактично закидала ще цей ринок грошима, переманювала артистів.
Грошима і своїми підробками. От я зараз уже, коли я дорослий, коли я досить добре знаю світову музичну сцену, знаю світову музичну спадщину, дуже добре знаю американську сцену, починаючи там з початку двадцятого століття і закінчуючи сьогоденням, я бачу, що, блін, Ірина Аллегрова – це просто уродська ботоксна копія е, американської е, відомої кантрі-співачки, е, господи, забув її ім'я, е, яка написала Джолін.
Так.
Е, хто написав Джолін?
Долі Партон, тітонька, тітонька Майлі Сайрус. Та, от, власне, це ж просто, ну, вони взяли її стільок, один в один зробили, блін, е, Ірину Аллегрову, написали їй уродських пісень про младшого лейтенанта і ще там якусь срань. І от, будь ласка, слухайте, от вам, блін, поп-діва ваша.
Так, і воно ще й застряє в людей в голові, і навіть досі ти можеш наспівати.
Так, так.
От як викорінити в собі <laughs> оце, оцю радянську спадщину? Просто більше української музики різної.
Більше української, більше західної музики. Та, блін, світ тобі дав купу всього, крім російського.
Інтернет.
Ну, типу, я <laughs> дивуюсь, коли людина, маючи доступ до всієї можливої музики, яку написали, не знаю, там, блін, мовою суахілі, яку написали е, якісь туареги в пустелі. Е, вона така, типа, послухати мені туарегів чи послухати якогось чергового хі, блін, з Челябінська? Ну, напевно, хер з Челябінська. Ну, типу, воно низькопробне, воно паршиве, воно, воно ніяке. Так, можливо, там вкинули грошей в продакшн, йому зняли класний кліп з дупами, з цицями, ну, те, що нас приваблює суто на рівні інстинктів, я цього не соромлюсь. Але ж, блін, ну come on, ну є стільки всього. Можна подивитись кліп з дупами і з цицями, які зняли для якогось американського чорношкірого репера.
Дуже дякую тобі за цю розмову, за твою творчість і за цей такий заряд оптимізму е- і гумору, який ти нам сьогодні подарував.
Навзаєм.
Дякую е- всім, хто нас слухали. Нагадаю, це Радіо Хартія. Ви нас слухаєте і дивитесь в різних місцях, в різних ситуаціях. В тому то і наша ідея, бо ми таке мандрівне і піратське радіо.
Іга!